Привіт! Сьогодні ми розберемо бездомні діти. Ми бачимо двох тікаючих хлопчиків. Один з них питає: "Ну що, Антон, получилось?" Камера обертається. Інший хлопчак, як ми бачимо, Антон, каже: "Наконец-то ми збіжали з цього чортова дітдома". Інший хлопчак каже, що він бачить поле. І кудись вказує пальцем. Антон дивиться на нього, як на дурака, оскільки поле близько і він тільки що його побачив. Після цього вони виривають картоплю. Кінець серії. З наступної серії один з них каже: "Так, Антон", і Антон несе картошку. І вони двоє замічають заброху. І з усіх ніг біжуть до неї. Перелазять в забор. Це що, качеля? Це не забор. Далі вони обслідують обстановку. Ми бачимо кучу дверей. І оператор нам показує весь двір. Кінець серії. Далі серія починається з кінця минулої. Оператор розглядає два домика. Оператор каже, що ця половина двора заброшена, і дивиться направо. Точніше, на незаброшену частину. Тоді вони йдуть всередину домиків. В першому, як ми бачимо, завал, а в другому не так вже погано. Антон говорить, що тут можна пережити. Вони розглядають кімнату. Ми бачимо матрас, одіяло і много сміття. Вони підходять до ліжка. Схоже, збираються поспати. Обговорюють це, знову дивляться на матрас і валяться. На цьому серія закінчується. В наступній серії оператор просинає. Будить Антона, сміючись. Ми чуємо, що камера тріщить, або оператор зламав собі шию. Вони виходять з хати і прямують дослідити цей двір. Тепер ми бачимо двір повністю. Оператор дивиться на Антона і йде досліджувати першу будівлю. Ми бачимо смітник і багато кімнат. Відкриваємо саму першу із них. Бачимо, що це кухня. Добре, що тут не закрито. Хлопчики заходять і, напевно, збираються жарити картоплю. І бачать газову плиту. Оператор просить у Антона принести картошку, як я й думав, щоби пожарити. І знову оператор хрустить ший або установкою для камери. Антон вже збігав за картошкою. Стоп! За секунду? Я не думав, що в цьому серіалі будуть супергерої. Він ложить картошку на стіл. І зараз, думаю, буде якийсь рецепт. Остання серія сезону. Так, остання. Оператор включає газову плиту. Антон вже її запалює. І ми бачимо, що вона не робоча. Або хлопці не відкрутили газовий балон. Або це стара кухня, де нема балона. Вони обговорюють, як їм жити без плити. А чому їм не можна розпалити вогонь. Ну у них є й спички, і там береза стояла. Може, вони все-таки запалять вогонь? Або ж ні? Вони обернулися, бо чули якийсь крик, і бачать якогось чудачка, і валять від нього. Чому їм валити, якщо він менше за них? Ну, а хоча, може, так здається. І на цьому кінчається перший сезон. Пока-пока!